Хто я, мій Господи, що Ти мене так любиш, що Ти мене у всесвіті знайшов, і словом ніжним Ти мене голубиш, до мене грішної з небес зійшов. Хто я, що Ти про мене пам'ятаєш у кожну мить і кожний днини час, що Ти мене до себе пригортаєш, що Ти мене від смерті спас? Чим заслужила я Твою любов, і за яке добро Ти, Боже мій, мене побачив? Я ж грішниця, і падала я знов і знов, та Ти підняв, омив і все пробачив. Хто я? Ти ж вибрать міг мільйони, людей багато добрих в світі є, та ти чомусь до мене йшов крізь перепони. І нині моя душа живі потоки п'є. Коли згадаю, із якої ями, з якого рову витягнув мене, коли побачу, Боже, твої рани, хто я, не раз душа моя збагне. Предвічний Боже, я проста людина, а Ти, Господь, віддав за мене на розп'яття Сина, Творець світів, мене щасливою побачити хотів, дитям своїм назвав в любові ніжній, дитина Божа. Господи, за що? Яке добро побачив у душі моїй грішній? І чую відповідь: ніяке, ні за що. Люблю тебе, по-іншому не вмію. Я Бог любові, Бог надії і добра. В руках пробитих я тебе зігрію і поведу у край, де б ти щасливою була. Люблю тебе, малесенька людино, бо ти творіння є моє. Нехай в тобі луна невпинно цей гімн любові й веселить життя твоє.